Розділ двадцять другий. Мсьє Папополус снідає. Мсьє Папополус снідав. Навпроти сиділа його дочка Зія. У двері вітальні постукали, і ввійшов коридорний із візитною карткою, яку підніс антиквару. Той уважно глянув на неї, звів брови та передав її доньці. «Хм», – кинув мсьє Папополус, задумливо пошкрябуючи ліве вухо. «Еркюль Пуаро, це вже цікаво». І батько з донькою переглянулися. «Я бачив його вчора на трибунах», – мовив грек. «Зіє, мені це щось не подобається». «Одного разу він тобі дуже допоміг», – нагадала дочка. «Твоя правда», – визнав мсьє Папополус. «А ще я чув, наче він уже відійшов від справ». Цей обмін репліками між батьком і донькою відбувся їх рідною мовою. А відтак чоловік обернувся до коридорного і сказав, але вже французькою: «Проведіть мсьє нагору». А за кілька хвилин по тому, вишукано вбраний і бадьоро помахуючи ціпком, до кімнати увійшов детектив. «Мій любий мсьє Папополусе, мій любий мсьє Пуаро і мадмуазель Зіє». Тут чоловічок склав їй низький уклін. «Сподіваюся, ви пробачите нам, якщо ми продовжимо снідати», – сказав антиквар, наливаючи собі чашку кави, «бо ваш візит дещо м, надто ранній». «Цьому немає виправдання», – мовив Пуаро, «але, бачте, у чим річ. Час підтискає». «А, – буркнув мсьє Папополус, – то ви розслідуєте справу?» «І то дуже серйозно», – відповів той. «Смерть мадам Кеттерінг». «Так, дайте-но пригадати». І грек звів невинні очі на стелю. «Це та леді, що загинула в блакитному потягу, правильно? Мені траплялися згадки про неї в газетах, але на злочин там не натякали». «В інтересах правосуддя», – сказав чоловічок, – було визнано за краще приховати цей факт. Запала пауза. «А чим я можу допомогти вам, мсьє Пуаро?» – ввічливо поцікавився антиквар.
«Вуаля!» – промовив бельгієць. «Перейду одразу до справи». Вийнявши з кишені ту ж коробочку, яку показував у Каннах, він відкрив її, дістав звідти рубіни і підсунув їх через стіл співрозмовникові. І хоча Пуаро пильно спостерігав за його реакцією, на обличчі в старого не здригнувся жоден м'яз. Він підніс коштовні камені до очей і оглянув їх з таким собі відстороненим зацікавленням, а відтак запитально подивився на детектива. «Прекрасні, чи не так?» – запитав той. «Цілком бездоганні», – погодився мсьє Папопулус. «А скільки, по-вашому, вони варті?» Обличчя грека ледь помітно сіпнулося. Чи справді є необхідність пояснювати вам це, мсьє Пуаро? А ви проникливий, мсьє Папопулусе. Ні, такої необхідності немає. Адже не коштують вони, скажімо, півмільйона доларів. Антиквар розсміявся, і Пуаро приєднався до нього. Як імітації, промовив Папопулус, повертаючи їх детективу. Вони, як я й сказав, цілком бездоганні. Чи не буде нескромністю запитати, де ви напали на них, мсьє Пуаро? Аж ніяк, відповів його гість. Від старого друга на кшталт вас мені таїтися нічого. Вони належали графові де Ларошу. Брови мсьє Папополуса красномовно поповзли вгору, а детектив нахилився до нього, прибравши якомога невиннішого та приємнішого виразу. «Мсьє Папопулусе, – сказав він, – я викладу свої карти на стіл. Оригінали цих коштовностей були вкрадені в мадам Кеттерінг у блакитному потягу. А тепер я насамперед поясню вам таке. Повернення рубінів мене не стосується. Це справа поліції. Я ж працюю не на неї, а на мсьє Ван Олдіна. І моя мета – арештувати того, хто вбив жінку. Коштовності цікавлять мене лише тією мірою, якою можуть вивести на вбивцю. Ви розумієте? Останні два слова були сказані з неабиякою значущістю. Антиквар із абсолютно незворушним обличчям тихо промовив: «Продовжуйте».
Мені видається ймовірним, мсьє, що ці камені перейдуть із рук в руки в Ніцці. Можливо, це вже навіть і сталося. Он як, кинув Папопулус. Він замислено відсьорбнув кави і набув іще трішки шляхетнішого і патріархальнішого вигляду, ніж зазвичай. І я сказав собі, із запалом продовжив Пуаро, оце так пощастило. Мій старий друг мсьє Папопулус якраз у Ніцці, він допоможе мені. А чим я, на вашу думку, можу допомогти? Холодно поцікавився той. Я сказав собі, мсьє Папопулус, поза сумнівом, прибув до Ніцци у справах. Зовсім ні, заперечив антиквар. Я тут за порадою лікарів. Здоров'я підводить. І він натужно кашлянув. Мені дуже шкода це чути, відказав детектив з дещо удаваним співчуттям. Але продовжимо. Коли російський великий князь, австрійська ерцгерцогиня чи італійський принц бажають здихатися фамільних коштовностей, до кого вони звертаються? До мсьє Папопулуса, чи не так? До того самого, що славиться на весь світ делікатністю, з якої влаштовує такі оборудки. Антиквар уклонився. Ви мені лестите. Делікатність, яка величезну вагу вона має, задумливо сказав Пуаро. І винагородою йому стала посмішка, що промайнула на обличчі у грека. Я теж умію бути делікатним. Вони зустрілися поглядами. А відтак Еркюль Пуаро повів далі. Заговорив дуже повільно і, вочевидь, ретельно добираючи слова. А ще я сказав собі от що. Коли ці камені змінили власника в Ніцці, мсьє Папопулус, напевно, про це чув. Йому відомо все, що відбувається у світі коштовностей. Та годі вам, кинув той, беручи круасан. Розумієте, поліцію не слід уплутувати у цю справу, сказав детектив. Річ про стосунки між друзями. Ну, ходять чутки, обережно визнав мсьє Папопулус. Як от, насідав Пуаро. А чи існує причина, з якої я маю передавати їх вам?
Так, відказав чоловічок, гадаю, існує. Ви, може, пам'ятаєте, мсьє Папопулусе, як сімнадцять років тому до рук вам потрапила одна річ, залишена в заставу, е, певною високою особою. І от, зберігаючись у вас, вона незбагненним чином зникла. А ви опинилися в скрутному становищі, як курка в супі. Так, здається, мовиться в приказці. Він плавно перевів очі на дівчину, яка відсунула осторонь свою чашку й тарілку і, поклавши лікті на стіл і підперши долонями підборіддя, уважно слухала. Затримавши на ній погляд, бельгієць продовжив. А я був у Парижі, і ви послали по мене. Віддалися в мої руки. Якщо, мовляв, я поверну вам ту річ, то заслужу вашу вічну подяку. Еб'єн, я вам її повернув. Мсьє Папополус протяжно зітхнув. То був найменш приємний інцидент за всю мою кар'єру, буркнув він. Сімнадцять років – довгий срок, задумливо сказав Пуаро. Але, гадаю, мсьє, я матиму рацію, стверджуючи, що й пам'ять вашого народу не коротша. Греків? Промимрив, іронічно посміхаючись, Папопулус. Ні, я говорив не про них, відповів детектив. На якусь мить запанувала мовчанка, а відтак старий гордо випростався. Ви маєте рацію, мсьє Пуаро, тихо промовив він. Я єврей, і наш народ, як ви й казали, має довгу пам'ять. Тож ви допоможете мені? Що стосується цих каменів, мсьє, мені не сила чимось зарадити. Старий, як і щойно сам Пуаро, добирав слова вкрай ретельно. Я нічого не знаю і нічого не чув. Але я, певно, міг би зробити вам послугу. Ну, тобто, якщо ви цікавитеся перегонами. За певних обставин, можливо, що й так, відказав детектив, не зводячи з того очей. На Лошанському іподромі бігтиме кінь, який, гадаю, виявиться вартим уваги. Хоча, як ви розумієте, я не можу сказати напевне. Ця інформація пройшла крізь надто багато рук. Він замовк і вп'явся очима в бельгійця, неначе прагнув переконатися, що той правильно його розуміє. Чудово, просто чудово, запевнив Пуаро, киваючи.
Коня звуть Маркіз, продовжив мсьє Папополус, відкидуючись на спинку стільця і зімкнувши кінчики пальців. Гадаю, хоча я й не певен, що він англійського заводу. Еге ж, Зіє? Я теж такої думки, погодилася дочка. Пуаро жваво підвівся. Дякую, мсьє, сказав він. Велике діло отримати підказку зі стайні, як кажуть англійці. Оревуар, щиро вам вдячний. Він обернувся до дівчини. Оревуар, мадмуазель Зіє. У мене таке враження, наче я тільки вчора бачив вас у Парижі. Ну, чи, може, минуло років два, щонайбільше. Між шістнадцятьма і тридцятьма трьома роками є різниця, сумно зауважила та. Не у вашому випадку, галантно заявив Пуаро. Можливо, ви з батьком якось пообідаєте зі мною? Залюбки, відказала Зія. Значить, ми це влаштуємо, запевнив її детектив. Але наразі мушу бігти. Еркюль Пуаро простував вулицею, мугикаючи під ніс якийсь мотивчик. Він із веселим виглядом покручував ціпок і раз чи два тихенько посміхнувся до себе, а відтак завернув у перше ж поштове відділення, яке трапилося на шляху, і відіслав телеграму. Її складання зайняло певний час, оскільки текст був шифрований і довелося напружити пам'ять. Позірно йшлося про зниклу шпильку для кашне, і адресоване повідомлення було у Скотленд-Ярд інспекторові Джеппу. Зате декодований варіант звучав лаконічно і по суті. Телеграфуйте всі відомості чоловіка на прізвисько Маркіз. Розділ двадцять третій. Нова версія. Була рівно одинадцята, коли Пуаро з'явився в готелі Ван Олдіна і застав мільйонера на самоті. «А ви пунктуальний, мсьє Пуаро», – сказав той із посмішкою, підводячись, щоб привітатися з ним. «Я завжди пунктуальний», – мовив на це детектив. «Точність, от чого я повсякчасно дотримуюсь. Без порядку і методу». І раптом змовк. А втім, я, напевно, вам уже це казав. Давайте відразу перейдемо до мети мого візиту. До вашої ідейки?
Так, до моєї ідейки, посміхнувся Пуаро. Насамперед мені хотілося б повторно допитати служницю Ейду Мейсон. Вона тут? Так, тут. Ага. Ван Олдін зацікавлено глянув на нього, а відтак закалатав у дзвоник, і на пошуки жінки було послано коридорного. Пуаро привітав її зі своєю звичною ввічливістю, яка з представницями її класу неодмінно давала ефект. «Добрий день, мадмуазель», – бадьоро мовив він. «Прошу, сідайте, з дозволу мсьє». «Так, так, сідайте, люба», – докинув Ван Олдін. «Дякую, сер», – церемонно відказала служниця, опускаючись на самий краєчок стільця. Вона здавалася навіть більш змарнілою та непривітною, ніж будь-коли. «Я прийшов поставити вам іще кілька запитань», – сказав детектив. «Ми повинні докопатися до суті цієї справи. І я щоразу повертаюся до питання про те, хто ж був тим чоловіком у потягу. Вам пред'явили для впізнання графа Деляроша, а ви сказали, що, можливо, це й він, але ви не певні. Як я й говорила, сер, обличчя того джентльмена було мені не видно. У цьому й уся складність. Пуаро променисто всміхнувся і кивнув. Достеменно, точнісінько так. І я добре розумію це утруднення. Так от, мадмуазель, ви сказали, що прослужили у мадам Кеттерінг два місяці. А скільки разів упродовж цього часу ви бачили свого господаря? Мейсон подумала кілька хвилин, а потому сказала. Лише двічі, сер. А зблизька чи здалеку? Ну, одного разу, сер, він заходив на Керзон-стріт. Я саме була на горі, але, звісившись через перила, побачила його внизу, у передпокої. Розумієте, мене трішки розбирала цікавість, знаючи, як м, стоять справи. І служниця закінчила фразу своїм фірмовим делікатним покашлюванням. А вдруге? Ми ходили до парку з Ейні, сер, так звати одну з покоївок. Вона й показала мені господаря, що прогулювався з іноземною дамою. Пуаро знову кивнув. А тепер послухайте, Мейсон, звідки вам знати, що чоловік, якого ви бачили під час зупинки на Ліонському вокзалі в купе за розмовою з мадам Кеттерінг, не був вашим господарем?
Господарем, сер? О, я не думаю, що то міг бути він. Але ви цього не певні? Наполягав детектив. Ну, мені це якось не спадало на думку, сер. Служницю така версія, вочевидь, засмутила. Ви ж чули, що він теж їхав тим потягом. То що ж може бути природніше, ніж припустити, що то містер Кеттерінг саме проходив по коридору і зіткнувся зі своєю дружиною? Але джентльмен, який розмовляв із господаркою, певно, зайшов із надвору, сер. Він був одягнений як для вулиці, у м'якому капелюсі і пальті. Саме так, мадмуазель, але поміркуйте хвилинку. Потяг щойно прибув на Ліонський вокзал. Багато хто з пасажирів прогулюється пероном. Ваша господарка і собі збиралася зробити те саме. І для цього, безперечно, вдягла своє хутряне манто, еге ж? Так, сер, погодилася служниця. От і ваш господар повівся так само. Потяг опалюється, але знадвору на станції холодно. Тож містер Кеттерінг одягає капелюх і пальто, прогулюється вздовж потяга і, звівши очі на освітлені вікна, раптом бачить там власну дружину. Доти він і гадки не мав, що вона теж подорожувала тим рейсом. Ваш господар, звісно, піднімається у вагон і заходить до неї в купе. Місіс Кеттерінг, забачивши його, скрикує від здивування і швидко зачиняє двері між суміжними купе, оскільки їхня розмова, не виключено, могла мати приватний характер. Відкинувшись на стільці, чоловічок спостерігав, як його припущення всотувалося свідомістю служниці. Ніхто не знав краще за Еркюля Пуаро, що представників її класу квапити не треба. Він мав дати їй час позбутися власних усталених уявлень. Але коли минуло хвилини зо три, та заговорила. Що ж, сер, звісно, могло бути й так. Просто я чомусь про це не подумала. Господар високий і темноволосий, та приблизно тієї ж статури. Стверджувати, що джентльмен зайшов із надвору, мене спонукали якраз пальто і капелюх. Так, це міг бути містер Кеттерінг. Але я не певна ні того, ні того.
Щиро вам дякую, мадмуазель, не стану вас більше затримувати. А, ще одне. І він витяг із кишені портсигар, який уже був показував Кетрін. Ця річ належала вашій господарці? Запитав він у Мейсон. Ні, сер, у неї був не такий, принаймні. Аж раптом вона помітно стривожилася. Було очевидно, що певний спогад прокладав собі шлях з периферії пам'яті Мейсон. Так, підбадьорливо запитав Пуаро. Гадаю, сер, я не впевнена, але мені так здається, що це той портсигар, який господарка купила на подарунок містеру Кеттерінгу. Угу, ухильно видобув детектив. Але подарувала вона його, чи все ж ні, цього я, звісно, не знаю. Ну, певно, певно, сказав той. Гадаю, це все, мадмуазель. Бажаю вам гарного дня. І Ейда Мейсон делікатно ретирувалася, безшумно зачинивши за собою двері. А Пуаро перевів погляд на Ван Олдіна, і на його обличчі проступила ледь помітна посмішка. Мільйонер мав такий вигляд, наче його громом уразило. Ви гадаєте, гадаєте, це був Дерек? Запитав він. Але ж усе вказує в іншому напрямку. Адже графа, власне, застукали на гарячому і з коштовностями ледь не в кишені. Це не так. Але ж ви мені розповідали. Що я вам розповідав? Ту історію про коштовності. Ви ще їх мені показували. Нічого подібного. Ван Олдін витріщився на нього. Ви хочете сказати, що не показували їх мені? Ні, не показував. Учора, під час тенісного матчу. Не було такого. Хто збожеволів, мсьє Пуаро, ви чи я? Жоден не божевільний, відказав детектив. Ви ставите мені запитання, і я відповідаю на нього. Ви формулюєте його так. Хіба я не показував вам учора коштовності? І я відповідаю, ні, не показував. Бо те, що ви бачили, мсьє Ван Олдіне, першокласні підробки, які навряд чи хто, крім експерта, відрізнить від справжніх рубінів.